Всім привіт! Ми сьогодні з Давідиком будемо готувати сирнички, тому вирішили вам показати, як ми їх готуємо. Ну, по-перше, нам знадобиться творог. Ось я його вже висипала в нашу мисочку. Творожку в мене тут десь кіло двісті, десь так. Ще нам знадобиться два яєчки помиті сирі, цукор. Тут в мене три столові ложечки цукру, ванілін, бо можна ванільний цукор, маночка. Я не додаю муку, а додаю саме манку до сирників. І за смаком я ще трошки кидаю горішків. А, і ще трошки, значить, цукор, і ще трошки я додаю солі. Ну, зовсім небагато там. Змішуємо, і я вам покажу, як я вимішую сирнички. Спочатку я до творожку додаю наш цукор. Нажимаю. Так, тепер я додаю наші два сирих яєчки. І ще трошечки додаємо ваніліну. Так, трошечки. Я вам показую, що я роблю, щоб вимісити наші сирнички. Нам знадобиться отака от толкушечка для пюрешки. Ну, люба, хоч дирочками, хоч така у мене, бачите. Масу просто товчу. Дивіться. Отак от. Обережненько перемішуємо, вимішуємо. І у нас заодно виходить, що ми трошки перебиваємо ще наш творог. Він становиться такою, знаєте, як прям сирковою масою. Все змішується, бачите, становиться однорідним. І в процесі ми засипаємо наші горішки. Наш творожок додаю саме манку. У мене тут шість столових ложечок. Висипаємо. Отак, потихеньку. Все висипаємо. І знов все перемішуємо.
Так.
Товчимо, можна сказати. Не перемішуємо, а товчимо. Обережно, щоб нічого у нас не вивалилось.
Так, дивіться, друзі, цієї маси в нас дуже багато. Звісно ж, все це ми зараз їсти не будемо. Я зараз трошки нам на вечерю пожарю, а все останнє я складаю і заморожую до холодильника, до морозилки. А тоді дуже вдобно. Дістаєш на сковородочку і жариш. Вже готові сирнички. Тільки треба пожарити їх. До речі, забула сказати, творожок у нас дев'ятипроцентний. Виходять дуже гарні, ніколи не розвалюються, не розлазяться, не прилипають до сковорідки. Дуже гарні виходять. Вони такі тугенькі виходять, еластичні. Все, друзі, наша маса готова. Зараз я мочу ручки і будемо ліпити. Так, так, ліпимо такі колобки, кругляшки. Я не роблю дуже великі, щоб вони швидше прожарювалися. Ось, ну, у мене рука маленька, ось такі. На колобочок приплескуємо його. От. Все, сирничок готовий. Бачите, який гарненький. Наступний. Так ми зараз, так, Давід, наробимо багато сирничків. І зранку можна з морозилки достати, швиденько посмажити їх і з'їсти. От. Ось такі сирнички виходять. Так, зараз я ще руки намочу водичкою і продовжуємо.
Колобочок придавили. Такий гарненький виходить. Складаємо на пакетик на наш. Давід, скільки ти сирничків з'їш? Скільки тобі жарить сирничків?
П'ять.
П'ять? Добре. Так. В муці я їх теж не обвалюю, бо мені хочеться, щоб, знаєте, щоб там муки тіста було по мінімуму, щоб побільше було творожку. Отак можна. Давіду п'ять, а мені, мабуть, і чотири хватить. Так. Дивіться, друзі, які гарні вийшли. От. Кинемо в морозилочку і заморозимо. І отакий можна мати гарний сніданок. Так, отакі у нас сирнички вийшли. Бачите, які гарненькі, нічого не розпадається. Друзі, вам смачного, гарного вечора. Готуйте такі сирнички. Не треба марати ручки. Взяли отак от ступочкою шмих-шмих, потовкли і все готове. Смачного вам, друзі!